Бажаю всім гарного вечора. Хотів показати, що на вечерю, але знову в мене коментарі. Що на вечерю? Я зараз вам покажу. Дивіться зі мною. Так, дивіться, зварив козакам гречечку. Ось таку. Тушоночку, яку нам передавали волонтери. Зажарочкою, все як полагається. До гречки я зробив скумбрію, запечену в духовці скумбрію. Гляньте, яка красота. Потім дякую волонтерам з містечка Южне, що передали нам із базара жіночки отакі мариновані гриби. Я додав цибульки і все. От вам і салатик. У мене ще лишилась сільотка, аджіка, грінки, редиска, огірки, чилі перчик, сало, бутерброди, дружок на хліб за те переживали. Я ще сьогодні спік дві піци. У мене ще тісто лишилося, ще з'їдять, завтра спечу. Ось така в нас вечеря. Всім гарного вечора, всім смачного, хто буде їсти, а хто буде дивитися, ідіть їжте разом з нами. Все, всіх обняв, бережіть себе, не нехтуйте тривоги. Йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава!